LUMINOX – це годинник для тих, хто цінує надійність і пригодницький дух. Корпус діаметром 43 мм виконаний із фірмового матеріалу Carbonox, легкого та надзвичайно міцного. Темно-зелений циферблат з текстурованою поверхнею та великими арабськими цифрами чудово читається в будь-яких умовах. Завдяки тритієвій підсвітці LUMINOX Light Technology годинник світиться постійно до 25 років без потреби заряджання. Скло сапфірове з антивідблиском, водозахист 100 метрів, що дозволяє не лише не знімати годинник під дощем, а й спокійно плавати. Усередині швейцарський кварцевий механізм Ronda 515, який гарантує точність і довговічність. Ремінець виготовлений із міцного чорного каучуку. Зручно сидить на руці і не боїться вологи. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.